Як встановити опікунство над інвалідом і що взагалі таке за опіка? Згідно статті п'ятдесят п'ять Цивільного кодексу України, опіка встановлюється над малолітніми, неповнолітніми або повнолітніми особами, якщо такі не здатні керувати своїми діями через певні обставини в силу свого стану здоров'я. В яких випадках потрібно встановлювати опікунство над людиною з інвалідністю, давайте зараз розглянемо. Якщо малолітні особи позбавлені батьківських прав або є сиротами, це підстава для встановлення опіки. Якщо неповнолітню або повнолітню особи визнали в судовому порядку недієздатною, це теж підстава для встановлення над нею опіки. Простими словами, опікунство – це унормування відносин в юридичному полі між інвалідом та особою, яка піклується про нього. Часто громадяни плутають поняття оформлення догляду та встановлення опіки над інвалідом. Різниця заключається перш за все в процесі оформлення. Як зробити опікунство над інвалідом? Факт встановлення опіки є складним процесом і передбачає судовий розгляд щодо встановлення недієздатності інваліда та процес встановлення опіки в місцевому органі опіки та піклування або в суді. В той же час факт догляду доводиться висновком лікаря про необхідність стороннього догляду та рішенням органу соціального захисту, що по часу і зусиллям є помітно легшим процесом. Проте, якщо особа є недієздатною в силу психічних порушень, тут все ж таки потрібно проходити процедуру опікунства. Опікунство в Україні над інвалідом, оформлення опікунства, де оформити опікунство над інвалідом. Першочергове потрібне рішення суду про недієздатність інваліда. Якщо у вас його немає, то такий процес, як оформити опікунство на, на інваліда, потрібно починати саме з цього. Далі, щоб знати, як отримати опікунство над інвалідом, зверніться до місцевого органу опіки та піклування. Які документи потрібні для опікунства над інвалідом? Потрібно подати заяву про опікунство, написану власноруч людиною із інвалідністю. Одночасно з поданням заяви додайте два медичні висновки: один про стан здоров'я особи, яка потребує піклування, та інший, вірніше, потребує опіки, та інший про стан здоров'я потенційного опікуна. Також потрібно прикріпити документи, що підтверджують місце проживання як самої, так і потенційного опікуна. Додатково варто мати заяву про готовність взяти на себе відповідальність самим опікуном. Також необхідно подати документи, що засвідчують особу опікуна та особу, яка потребує піклування, а також, вірніше, потребує опіки, а також довідку про матеріальне становище та склад сім'ї опікуна. Хто може оформити опікунство? Особа, яка має повну дієздатність, може стати опікуном над недієздатною особою з інвалідністю, якщо вона має здатність забезпечити підопічного житлом, харчуванням, одягом та необхідними предметами.
Перевага при встановленні опікунства надається родичам підопічного та особам, які проживають із ним. Тому процес, як оформити опікунство над батьком-інвалідом, є аналогічним, як і над рештою родичів. Що таке тимчасове опікунство над інвалідом? На період повномасштабного вторгнення в Україні введено спрощену процедуру для дітей, які залишилися без батьківського піклування, через те, що місце, місце знаходження їх батьків, в принципі, або законних представників наразі невідоме. Ця форма опіки відома як тимчасове працевлаштування, тимчасове влаштування і, відповідно, містить менший перелік необхідних документів для її оформлення. Скільки платять за опікунство над дитиною-інвалідом? Згідно із законом України про державну допомогу сім'ям із дітьми, для дітей з інвалідністю, які також знаходяться під опікою чи піклуванням, допомога становить три з половиною прожиткових мінімуми для дітей відповідного віку.